У Києві відбувся фінальний етап чемпіонату України серед ветеранів у категорії 35+. Всеукраїнські змагання, присвячені пам'яті видатного футболіста та тренера Михайла Фоменка, стали справжнім святом футболу. Чемпіоном стала Кудрівка з Чернігівщини. Срібло здобув волочиський «Агробізнес», а бронза дісталася футбольному клубу «Київ Юнайтед».
Турнір на должному рівні. Все очень дякую організаторам за велике, як кажуть, що ми приймаємо участь постійно, котрий же год. Тому дякую ще раз велике, все було на дуже великому рівні.
Організаторами чемпіонату виступили Асоціація ветеранів футболу України, Благодійний фонд родини Собуцьких і ТОВ «Агробізнес» за підтримки Української асоціації футболу. Навіть в умовах війни, яка зачепила практично кожну родину в країні, чемпіонат пройшов на високому рівні. Щира подяка Збройним силам України та всім силам безпеки і оборони. Саме завдяки їм ми маємо змогу грати у футбол та зустрічатися у нашому футбольному колі. Низький уклін нашим героям.
Незважаючи на те, що в країні йде війна, футбол продовжує жити, і це чудово. І чудово, що команди з всієї України приймають участь. Я думаю, що це така віддушина для вболівальників. Я бачу, що багато приходять людей, слідкують, також переживають, вболівають. Це супер.
Цього року у змаганнях 35+ взяли участь 14 команд із 10 регіонів України. Від Львівщини до Дніпропетровщини, від Одещини до Волині. Після зональних відбірних етапів до фіналу вийшли Кривбас Кривий Ріг, Кудрівка Чернігівська область, футбольний клуб Київ Юнайтед, ЛСТМ номер 536 із Луцька, Агробізнес Хмельницька область, Грінхаус з Одеської області.
Це дуже важливо, щоб такі турніри проводилися на постійній основі, тому що для футболістів, які вже завершили кар'єру або, мабуть, ще не завершили, але дограють на аматорському рівні, завжди приємно зустрітися в такій теплій атмосфері, пограти, зустріти старих друзів. Це дуже важливо. Ми повинні поважати, ми повинні завжди розвивати наш український футбол, що саме ми і робимо.
Фінал викликав неабиякий інтерес у футбольної спільноти. Команди ретельно готувалися, зібравши найсильніші склади. Наприклад, за Кудрівку зіграли знані майстри Артем Старгородський, Владислав Огіря, Євген Паст та Іван Кривошеєнко. У складі агробізнеса перші скрипки грали Едуард Цихмейструк, Василь Коропецький та Андрій Донець. У ЛТСМ номер 536 запалювали Артем Федецький, Тарас Михалик та Тарас Кабанов. Червоно-білі футболки Кривбаса зодягли Володимир Баєнко та президент клубу Костянтин Караманець. А ворота Київ Юнайтед та Грінхаус захищали Дмитро Непогодов та Дмитро Безотосний відповідно.
Команди всі дуже високого рівня, футболісти ще, ну, буквально недавно грали На професіональному рівні. Ще, ну, там є такі, хто і не закінчив, хто і зараз грає там другу лігу. Тобто дуже круто, дуже висока конкуренція, гарні команди. Ну і в фінал, я вважаю, вийшли достойні суперники.
У фіналі зустрілися лідери ветеранського футболу останніх років, команди, які системно розвивають напрям і завжди ставлять високі цілі. Кудрівка забила двічі вже до четвертої хвилини і упевнено довела гру до перемоги. Колектив під керівництвом досвідченого Сергія Доценка виглядав цілісно і заслужено здобув чемпіонство.
Зібралось дуже багато команд і поспілкувалися, да ще й пограли на футбольному полі, да ще й з такими емоціями, да ще й виграли перше місце. Це завжди приємно, коли ти виграєш будь-який чемпіонат чи турнір і отримуєш золоті медалі.
Участь у церемонії нагородження взяли найкращий футболіст СРСР 1966 року, перший віцепрезидент Асоціації ветеранів футболу України Андрій Біба та головний тренер національної збірної України серед ветеранів Едуард Цихмейструк.
И вот сегодня мы этим турниром еще раз доказали, посвятили его памяти прекрасному футболисту и прекрасному тренеру. Еще раз доказали, что мы помним, что мы чтим, что мы уважаем таких людей, которые делали славу нашему украинскому футболу.
Через виконання завдань був відсутній офіцер ЗСУ, президент асоціації Олег Собуцький. Від його імені всім командам, вболівальникам та почесним гостям передали привітання та побажання найскорішого завершення війни та перемоги України.
Від футбольної сім'ї Кудрівки також хочу подякувати організаторам цього чемпіонату, Асоціації ветеранського футболу України, родині Собуцьких, безпосередньо Олегу, які прикладають величезні зусилля для ветеранського руху в Україні, проводячи ці турніри серед багатьох вікових категорій.
Почесні гості вручили командам кубки та індивідуальні нагороди. Найкращим гравцем чемпіонату 35+ визнано Віктора Каращенка з Агробізнеса, найкращим бомбардиром став Ігор Кострома з Кудрівки, а найкращим воротарем Дмитро Безотосний з Грінхаус. Приз імені Михайла Фоменка «Легенда поля» дістався Тарасу Михалику із ЛСТМ.
Турнір розвивається, стає все кращим, і ми так само дякуємо родині Собуцьких, що не забувають, розвивають ветеранський футбол. Я думаю, що це дуже важливо, ну, під час війни.
І відтепер офіційно команда Кудрівка чемпіон.
Після фіналу лунали щирі слова подяки ветеранам футболу та нашим захисникам. Усі бажали одне одному здоров'я, миру і обов'язкової перемоги.